Доброго ранку. Питали вчора, де Олежка. Олежка є, як завжди. Він снідає, іде в садик, а мама на роботу.
Не йду, а їду.
А, їдеш, ага. Випускаємо пастися курчатка. І мелем знов. Обмішки треба багатенько, а млинок маленький, та й не встигаємо. Щось мій млин почав виділуватися. Треба розібрати, подивитися, що там такое. Ще цього не хватало. І що ця баба тямить в цьому млині? Дивимося, би нічого не случилося. Таке зараза случилося. Сталося. Як побило. І що воно могло побити? Ой, тепер ще й це треба ремонтувати. Оце біда. Так. Знов треба шукати якогось чоловіка, щоб хтось нам зремонтував. Жінки, бережіть своїх чоловіків. Що ми варті без чоловіка? Ідемо косити траву свиням. Це наша мадам лежить. Так як тракторець поломаний, будемо нести на плечах. Ми з онуком, вже здоровий, хай вчиться косити.
Чого мукаєш? Спи. Росте помічник бабці. Покосив, тепер згрібає. Так, баба намолола. А тепер мішаємо. Робимо свій комбікорм домашній. Трошки кукурудзки, трошки пшенички, трошки ячменю, трошки приправки. І все в биту мішалку. Це ж руками мішати все.
Да, Настуля, нема чим зайнятися. Почитала і нема чим зайнятися. На кухні теж процес іде. Вареню закрила невістка і пирога нам спекла до кави. Ми вже вечеряємо. Всім на добраніч.